Виставку підготували спеціально до Дня Героїв України. Цьогоріч на Житомирщині це свято на офіційному рівні відзначають вперше.
Скільки років в цих стінах насправді ми не вшановували своїх, не вшановували тих, хто віддав найдорожче, що у нього є, своє власне життя за волю України.
Ці події ми зрозуміли, дійсно зараз українська держава і система української влади дружньо, можна сказати, навіть дуже позитивно налаштована до того, щоб просувати українське. І коли ми е, зрозуміли, що от на носі є День героїв і дійсно зробити те саме, що кожного року, не підходить. Якщо держава підтримує, треба робити це широко.
Чимало особистостей, яких вшанували на заході, підліткам невідомі, кажуть студенти.
Я лично чую про, про цих всіх героїв вперше. Перше. Про, мені про нього ні в школі раніше ніде не розказували. Я про це все почув перший раз, і мені дуже інтересно.
Дизайнер, який працював над створенням плакатів, розповідає, сьогодні патріотична продукція користується попитом.
Добре починання створити певну кількість якогось візуального матеріалу, котрий буде роздаватися по школах, котрий буде предоставлятися навчальним, навчальним закладам не тільки, скажімо, спеціалізованим, а й загальноосвітнього характеру. І, в принципі, якщо чесно, я сподіваюся, що ми будемо продовжувати от такі дії і творити ще.
Згодом ця виставка помандрує по навчальних закладах області.